Вітаю, я Oleg Boyko, громадська організація Український центр військового лідерства. 1 листопада 2023 року в британському журналі The Economist вийшла стаття головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного. Її назва «Сучасна позиційна війна та як у ній перемогти». До вашої уваги пропонуються дискусійні питання цієї статті для обговорення в системі військової освіти та командирського інформування. Що вплинуло на написання статті саме зараз і яка її мета? Який результат перемоги України у війні з Росією вказано у статті? Чи були раніше позиційні фази ведення воєнних дій у російсько-українській війні, яка триває з 2014 року? Які ще є причини переходу сил оборони в позиційну війну, але вони не вказані у цій статті? Чи потрібно було Збройним силам України технологічне озброєння, що вказано у статті, при підготовці до контрнаступу влітку 2023-го? Чому у той час не було такого роду статті, зважаючи на оцінку обстановки? Чи були враховані озвучені у статті потреби і спроможності Збройних сил України у стратегічному плануванні контрнаступу влітку 2023-го? Для відходу від позиційної форми ведення воєнних дій, на думку головнокомандувача, необхідно завоювання переваги у повітрі, подолання глибоко ешелонованої системи мінно-вибухових загороджень, підвищення ефективності контрбатарейної боротьби, створення та підготовка необхідних резервів та нарощування спроможностей радіоелектронної боротьби. Яка з вказаних у статті складових, на вашу думку, є найголовнішою і без якої жодні складові не будуть реалізуватися? Як головнокомандувач Збройних сил України пропонує у цій статті вирішувати озвучені проблеми щодо посилення спроможностей і виходу з позиційної війни?
Чи посилила бойовий дух кацапів стаття Головнокомандувача Збройних сил України? Чи посилила бойовий дух особового складу Збройних сил України стаття Головнокомандувача Збройних сил України?